Вітаю, пані та панове. Сьогодні буде трошки незвичний відеоролик в тому плані, що зазвичай я розповідаю якісь думки, намагаюся пояснити, як буде правильно. Сьогодні ж я буду скоріше питати поради, тому що на днях сталася дуже неприємна подія. Фактично, наша країна втратила свою незалежність. І, чесно кажучи, я не знаю, що з цим робити на даний момент. Але до всього по порядку. По-перше, я хочу подякувати адміністрації каналу «Біле Сонце», Українській технократичній партії і її лідеру Глібу Положію, а також каналу Ukrainian News і його адміністрації, і ще кільком каналам, котрі зробили, перекинули інформацію про цю подію собі. Це дуже важливо, я це дуже ціню і моя вам велика подяка. Що ж саме сталося? Якщо ви чули, є така Венеційська комісія, яка перевіряє законодавство країн на відповідність нормам, європейським нормам. І для, в рамках нашої євроінтеграції однією з умов Венеційської комісії було те, аби в нашій українській комісії по відбору суддів до Конституційного суду вирішальний голос був за західними експертами, тобто за ставлениками міжнародних організацій. Дуже довго наші рідні корупціонери опиралися цій ініціативі, але кілька днів цьому, тому закон відредагований був прийнятий. За цим законом в комісії, яка обирає, допускає суддів до роботи в Конституційному суді, троє з шести членів комісії – це ставленики міжнародних організацій. І у випадку рівної кількості голосів вирішальний голос знаходиться за якраз ставлениками іноземців. Таким чином, ну, багато соросят і інших там людей маніпулює, що насправді це не дає ніякого контролю над Конституційним судом. Ну, я не бачу особливої навіть потреби якось коментувати такі закиди дурні, але все-таки прокоментую про всяк випадок. Якщо ви маєте право вирішувати, хто буде в якійсь організації управлінцем, а хто не буде, то логічним буде припустити, що ви до цих управлінських посад будете допускати саме тих людей, які найбільш вам здаються прихильними до вас, лояльними, а тих, які, з якими вам важко буде працювати, ви не будете допускати. Ну, це, це ж елементарна логіка. Таким чином, по суті, контроль над Конституційним судом опосередковано переходить з рук України, хай навіть умовно ставлеників українського народу, в абсолютно під контроль іноземних організацій, під контроль міжнародних інституцій. А Конституційний суд, як можна здогадатися з назви, це Конституція. Це суд, який контролює Конституцію і який має право вносити в неї зміни, який визначає, чи відповідає той чи інший закон Конституції, і так далі, і тому подібне. Тобто, фактично, за прийняття цього закону, остаточного прийняття, іноземці отримують контроль над нашою Конституцією. Чим це назвати, окрім як втратою незалежності, я не знаю. Свого часу, коли там за часів Януковича у нас хотіли внести зміну нашими руками, зміну в Конституцію, що ми не будемо там йти в НАТО, то піднялась революція. А зараз не просто зміну хочуть внести, у нас забирають повністю контроль над Конституцією. Хочуть отримати можливість е, робити з нею все, що їм заманеться. Даний закон, він пройшов друге читання, і зараз на момент записання цього відео він направлений на підпис президенту. Чесно, я маю вкрай маленьку надію, що президент його не підпише, але якщо Зеленський його заветує, ну, будьте мені свідком, не все, але дуже багато пробачиться. Але, ну, сподіватися на це я не буду, тому що, ну, навряд чи це станеться.
Скоріш за все, закон буде підписаний, і що робити далі, мені, відверто кажучи, важко сказати. Паралельно йде, йдуть обговорення в парламенті того, аби дозволити фінансувати Верховну Раду правосуддя іноземцям. Ну, тобто, по суті, ставити там, фінансувати своїх людей, протеже. Верховна Рада правосуддя – це спеціальний контролюючий орган, котрий е, відповідає за призначення суддів на посади, зняття суддів з посади, видання дозволу на арешт судді, дисциплінарні якісь заходи до судді, визнання його придатним чи непридатним до посади. І, по суті, в комплекті з Конституційним судом, якщо прийде оця от система з фінансуванням іноземцями В Р П, вся наша судова гілка влади переходить під зовнішній контроль. Знову ж, я не знаю, для кого це може бути чимось сумнівним, але, ну, фактично це втрата незалежності, кінець української державності на даний момент. І якщо ви подивитесь в минуле, коли Україна, рятуючись від одного поработителя, кидалася в обійма іншого, це ніколи, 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 без виключення, не закінчилося нічим добрим. Це закінчилося новим рабством, новим кровопролиттям. Просто історія, видимо, когось нічому не вчить. Або, або навпаки вчить. Наш, наша влада рада завжди була продати все, що можна і не можна, в тому числі незалежність. Я все-таки до кінця сподівався, що е, якесь марнославство і жага до влади переможе жадібність, і вони все-таки будуть чіплятися за власну, власний контроль над Україною, хоча б внутрішньоукраїнський контроль, а не зовнішньоукраїнський. В чому проблема, чому зовнішній контроль гірше, ніж зовнішня окупація гірша за внутрішню, ви можете подивитися в моєму попередньому відео, я не буду тут повторюватись. І коли ми закінчили з передмовою, тепер до питання, що робити. І це питання я задаю вам, шановні глядачі і підписники, тому що вимушений визнати, у мене нема ніякого плану на даний випадок. Нема в голові зараз легких відповідей, якихось виграшних стратегій чи тактик, які хоча б в теорії могли б призвести до позитивного результату.
Подальше, що я буду говорити, це, ну, однозначно можна при бажанні зліпити статтю з чого завгодно, але не будемо зовсім полегшувати людям роботу. Я, тому я зазначу, що подальші мої слова — це виключно мої внутрішні суб'єктивні відчуття, мій внутрішній стан, мої особисті емоції і моє особисте ставлення, котре я висловлюю з своєї індивідуальної позиції, і ні в якому разі не стверджую, що це правда, що це так і є, і нікого ні до чого не закликаю. Але, на моє особисте враження, якщо цей закон про передачу контролю над Конституцією України іноземцям буде підписаним, то для мене особисто це означатиме втрату державності Україною, втрату незалежності. Це означатиме, що уряд і президент вчинили державну зраду, передавши контроль над Україною іноземним громадянам. Це втратить в моїх очах існуючий будь-який уряд будь-яку легітимність, тому що він не буде більше українським. У нас ціла основний наш закон, документ державотворчий знаходиться в руках інших держав. І як можна вважати тоді таке правління легітимним і українським? Тобто це для мене буде не українська влада, не український уряд. Це буде, ну, такий само окупант, як і той, з яким ми воюємо зараз. Це, по суті, навряд чи щось змінить. Це не означатиме, що ми зараз розвернемося і підемо там на Київ з автоматами. Ми не можемо цього зробити. З очевидних причин. І це не дасть е, жодного сенсу. Я не прихильник ідей, що наша там героїчна загибель сколихне народ, і він як підніметься, як почне робити все правильно. Ну, не почне, це ніколи не працювало. Тому фактично на даний момент не зміниться, мабуть, нічого. Просто нам буде трошечки сумніше воювати, знаючи, що країни, за якою ми воюємо, вже більше не існує.
Що незалежність, за яку ми проливали кров і свою, і чужу, її просто віддали західним партнерам. І буде важче від розуміння того, що коли ми повернемося додому, ми замість того, аби почивати на лаврах, будемо вимушені продовжувати боротьбу в такому ж, якщо не в більшому масштабі, що ми повернемося не у вільну Україну, а в окуповану колонію інших держав, де ми будемо не героями, а небажаними елементами. На даний момент все ще жевріє малесеньке сподівання, що закон буде заветований, і тоді збережеться принаймні той статус-кво, який існував на сьогодні, якийсь баланс. І відповіді на питання, що зробити, як вирішити це, як зупинити цю здачу всіх наших принципів, всіх наших інтересів, всіх наших цінностей, я не знаю, адже, як вже казав, ми не можемо покинути оці позиції і піти назад. І там в Києві про це прекрасно знають, і про це прекрасно знають і в міжнародних організаціях, і знають ті, хто проштовхує ці закони євроінтеграційні. Тому я питаюся вашої поради, глядачі і підписники. Можливо, якщо є якісь великі організації, великі рухи, котрі мають достатні сили і достойну репутацію, і якщо вони зможуть запропонувати якийсь план дій, то Біла Варта в повному складі готова влитися в такі організації. Якщо це дійсно буде адекватний план, здатний на успіх. На даний момент, як вже казав, я особисто з тими ресурсами, котрими я володію, про котрі мені відомо, я не бачу жодної стратегії, жодного напрямку руху. До речі, чому на початку я окремо виділив час, аби подякувати тим небагатьом ресурсам і людям, котрі поширили цю тему Тому що на момент запису цього відеоролику жодна з відомих мені великих націоналістичних патріотичних організацій, крім Білої Варти і зазначених в моїй подяці, не висвітлили, ніяк не відреагували на цей процес втрати контролю над нашою Конституцією. Я дуже хочу вірити, що це просто від якоїсь необізнаності, незнання, чи, можливо, вони вичікують уже фінального рішення по цьому питанню, аби вже відреагувати без будь-яких але і можливо. І я дуже сподіваюся, що це не свідоме рішення ігнорувати цей процес і допустити його. Що робити прямо зараз? Єдине, що приходить мені в голову, це отой от класичний план, котрий намагалися втілити вже тисячу разів. Ну, давайте спробуємо ще тисячу перший, бо нічого іншого запропонувати не можу. Створити якийсь центральний такий комунікаційний орган, комунікаційний майданчик для усіх патріотичних рухів, організацій націоналістичних, ресурсів, якихось лідерів суспільних думок, людей, яким не байдужа Україна, які поділяють якісь базові спільні цінності, аби Україна була для українців, аби Україна була незалежною, аби в Україні жили люди українського походження, і вони притримувалися якогось способу життя українського. І просто от зробити список отих от червоних ліній, які ми поділяємо усі між собою беззаперечно. Тобто здача, передача контролю над нашими інституціями іноземцям, червона лінія раз, прийняття якихось е- дегенеративних е- ідеологічних е- просувань, там, на кшталт гендерної ідеології, там, ці Стамбульські конвенції і так далі, під час військового стану, поки, поки ми не можемо повноцінно приймати е, участь в політичному житті держави. Е, розпродаж масований державних підприємств, е, отакі от великі червоні лінії, по яким ми всі збігаємося. Неважливо, хто там християнин, язичник, там якісь агностики, технократи, там авторитарні або більш демократичні патріоти. Є певний отакий список речей, по яким ми збігаємося усі. І якщо влада підходить до цих червоних ліній, ми маємо на цьому центральному нейтральному майданчику комунікувати і усі, як по методичці, одночасно висловлювати свою позицію, що ми проти цього, що ми цього не хочемо допустити. Якщо це трапиться, то буде якась реакція. Не від умовно там десяти безім'янних людей, які сидять десь там в окопі і записали своє відео, а від великих організацій. Отут тисяча людей, отут п'ятсот людей, отут там десять тисяч людей. І всі вони відреагують, аби влада розуміла і відчувала, що певні речі робити не можна. Щоб ми хоча б, відкинувши тимчасово ці свої розбіжності, ми хоча б зберегли Україну, за яку ми боремося, щоб нам було що ділити потім, а не щоб ми повернулися і, і, і не зрозуміло, за що воювали, і не зрозуміло, куди повертатися. Виявляється, ми воювали за ел ге бе те-паради, за те, щоб все розпродали, за те, щоб нічого у людей не було свого, щоб у держави нічого не було. За те, щоб нами управляли розумні європейці, а не дурні українці. От за це ми, виявляється, воювали. І воюємо. І це єдина така ідея, яка в мене з'явилася на даний момент. Якщо хтось має кращу, якщо хтось має пропозиції якісь, якщо хтось хоче долучитися і знає, як це краще організувати, якщо хтось готовий очолити такий план, будь ласка, я всіма руками за. У нас е, можна сконтактувати з Білою Вартою в телеграмі, є спеціальний аккаунт для зв'язку, е, є пошта, вона буде вказана тут в описі відео. Ми дуже відкриті до пропозицій, тому що, як я вже не раз сказав, <laughs> я не знаю, що робити в цій ситуації. Це, це якась анекдотична історія. І було б смішно, якби це було не про нас. Тож, пишіть свої думки, поширюйте це відео. Не подобається відео, поширюйте просто цю інформацію своїми словами, доносьте людям, що втрата незалежності і контролю над власною країною – це недобре, це погано. І цьому потрібно запобігати всіма засобами. І спробуємо все-таки якось зберегти нашу державу. Служу українському народові.